Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас знову закупочка новенька з Васильком. Ділюся, що я закупила. Так, сьогодні брала малютку преміум троєчку, 6 упаковок. Хотіла взяти більше, просто під коляску багато вже не влазить. І я затарилася продуктами, тому взяла поки тільки 6 упаковок. За декілька днів, думаю, піду, закуплю ще, щоб мені на місяць вистачило. Так, взяла упаковочку шпинату. Потім поділюся з вами, що я буду із ним робити. Так, тут суміш салатного листя італійське. Це все брала в АТБ. Ось цих дві коробочки. Так, яєчка брала на ринку по 58 гривень за десяток. В АТБ мінімум 61 гривня яйця, тому брала на ринку. Так, перепелині яєчка брала в АТБ, здається, близько 50 гривень, і це нормально за 20 штучок. У європейському брала знову ось цей сир такий, дуже він мені класний, дуже смачний. Цього разу взяла. Так, в АТБ йде акція на ось цей горошок. Здається, по 28 чи 29 гривень. Баночка, то взяла дві штучки на запас. Так, взяла ковбаску. Не знаю, що за ковбаска, взагалі дуже давно ковбаси не брала. У АТБ якась була по акції загалом. Взяла, хай буде. Так, тут у мене із курочки курячі крильця. Здається, 69 з копійками за кілограм. Попросив у мене Юрик кокос взяти, це за тебе. Не знаю, який він, розколимо, потім побачимо. Так, в аптеці разом із сумішами взяла ще дві пляшечки нових, бо в нас вже такі старенькі. І одна пляшечка 148 гривень. Так. У АТБ ще йде багато акцій на червону рибу. Взяла ось такий шматочок, 210 грамів. Щось близько, здається, 200 гривень, 170 з копійками. Щось, мені здається, так, по чеку ще не дивилась. Так, далі взяла ось такі крабові палички, своя лінія, вони також були по акції. Взяла перший раз спробувати фарш із хека.
Хочу зробити дуже цікаву заготовку в морозильну камеру. Планувала купувати рибу і перекручувати її, але побачила в АТБ ось такий фарш і вирішила, що спробую, побачимо. Так, були там йогурти ще такі по акції. Я, звісно, здивувала, що вони 1% жирності. Хотілося якось би більше, але ну, в мене стільки діти їх полюбляють пити, що якось, ну, взяла 3 штучки ось таких йогурта, також по акції. Так, взяла сирки, це все, що вже лишилося, брала більше. Не пам'ятаю на них ціни. І, до речі, по акції зараз в АТБ йде ось цей майонез. Сподіваюсь, по чеку він все-таки по акції, бо писалося 47 з копійками, упаковочка така велика. То взяла 2 штучки. Так, взяла я ще дещо з хімії, і це ще не все, що мені потрібно, бо донести це все нереально, машину я не брала. Я вам розповім, чому зараз я не їжджу. Можливо, десь там через відео чи в наступному відео. Поки я не купила одну покупочку, дуже таку мені потрібну, то я поки не їжджу. Тому ходжу ногами. Взяла ось таку пасту Терамед, взагалі полюбляю її, купую завжди тільки її. Це в європейському магазині. Так, взяла рідке мило наповнювати, дуже люблю оливку Лінду. Взяла запаску ось таку мити вікна, все-таки йде весна і пора вже їх відмивати. В мене якраз лишилося запасочкою брати вигідніше. Виходить 60 гривень ось така пляшка, а із розбризкувачем то, здається, 75. В мене є стара пляшка, тому я взяла запасочку. І взяла пакети для сміття, в мене закінчились. Цього разу взяла порошочок свій улюблений гаму на 50 стірок. Здається, 335 у європейському магазині. Дуже класний порошок, і його дійсно вистачає на 50 циклів прання. Так, і взяла я памперси п'ятерочку, ще поки холодно, то мої хлопці в памперсах.
А ще нещодавно я отримала перший подаруночок на 8 березня. Так як це відео ви будете бачити 9 березня, то саме час. А ось отримала я букетик ось такий у горщику 5 числа. Дуже приємно, дуже класно пахне. Ну і ділюся з вами сніданком ось таким дуже смачним із вершковим сиром та рибкою.
А в нас тут будуть сушики. Зварила вже рис за своїм рецептом. Вам пропишу під відео знову. Бачите, який він липучий, дуже класний. І підготувала вже начиночки. Тут у мене огірочок, крабові палички і рибка червона. А ще ходила Віка в мене в центр міста. Тато подарував їй гроші на 8 березня, і вона купила собі підводку для очей, якийсь блиск. Плюс взяла ось такі тіні, спонжики. Тут було 4 штучки, накладні вії. Дуже вона давно таке хотіла. І ще хтось їй подарував ось таку квіточку.
Не знімала вже цього разу вам процес створення своїх сушиків. Якщо комусь цікаво і ви новенькі на моєму каналі, то я лишу посилання під відео, де я готувала різні суші, але в основному у мене і начинка, і взагалі вся технологія одна та сама, тому немає чим вас здивувати, все так само, як і в попередніх відео.
Буду зараз готувати ще крильця, тут замаринувала. В мене є така приправка. Зараз вам покажу. Купувала я в Аврорі. Ось така приправка. Мені взагалі вони подобаються. Я брала ще сухий часник в таких баночках, вони пластмасові, і якщо навіть діти доберуться і кинуть, то вона не розбивається. Додала сюди в крильця сіль, додала цю приправку, додала майонез і буду просто смажити на сковорідці. Ось. Буду, до речі, замінювати всі сковорідки, окрім цієї. І якщо ви бачили, в мене така рожевенька ще є, то ці дві сковорідки в мене лишаться і треба буде купити мені ще, бо велика сковорідка взагалі все пристає, пригорає і мені не дуже подобається. До речі, зараз хочу вам показати дещо. Так, додам олійки. Не хочу ставити штатив, все-таки 8 березня, не дуже хочеться знімати, але все-таки дечим хочеться поділитися з вами, тому зараз я поставлю крильця, а тоді вам покажу.
Ось, до речі, цей кран, який мені в коментарях писали, що він зламається дуже швидко. Вони купували схожий і за місяць кран повністю почав протікати, чи щось там з ним сталося. В мене кран уже, не знаю, певно місяць, можливо, навіть більше, і з краном нічого не робиться, всі функції працюють, ну, тобто, як бачите, і ось так, і ось так все працює. Ну, я задоволена особисто. Не знаю, <laughs> як кому. Перших декілька днів Василько дуже мав великий інтерес до цього крана, але загалом він його також не зламав, все нормально, все працює, він регулюється. Тому я задоволена. І в мене, до речі, треба купити новий ковпачечок, нову кришечку до ось цієї кришки, бо діти кришку кинули. А взагалі дуже дивно, скло ніде не побилося, а ось сама кришечка, тут кріплення зламалося. Я, до речі, вимочую капусту. Завтра хочу докупити ще м'яса і буду знімати для вас нові заготовки в морозильну камеру. А зараз буду готувати одну дуже класну і швидку закуску. Вона саме підходить на свято 8 березня. Побачила я цю закусочку на каналі "Все просто". Він також україномовний. Я вам залишу посилання під відео. Дуже класні, такі бюджетні, такі рецепти, саме які я полюбляю. І саме головне, що все готується дуже просто. Єдине, що я цей рецепт трішки підлаштувала під себе, тому що я не знайшла маленькі помідорки. В нас продаються тільки ось такі великі, і тому я зроблю трішки по-іншому. Я вам зараз покажу, як мало би виглядати це із маленькими помідорками. Ну, а я буду робити із того рецепта так звану варіацію свою. Тому приступаю до приготування і ділюся з вами.
Це дуже швидка і смачна така закуска, яку можна готувати на будь-яке свято, не тільки на 8 березня. Я думаю, що це непогана закуска навіть на святковий стіл будь-якого дня народження або Пасхи. Я вже стерла 3 яєчка варених, зараз натираю один плавлений сирочок «Дружба». Все дуже легко, просто. Додаю в цю суміш мелений перчик. У мене ось такої фірми Ямуна. Мені дуже подобаються ці спеції, тому я також додаю цієї ж фірми суміш перців. До речі, вони дуже такі концентровані, якщо будете брати, то не пересипте, бо буде дуже пекти. Також підсолюю. І це все буду заправляти звичайним майонезом. Я думаю, що сюди підійде будь-який майонез. У мене був Оліс із магазину АТБ. Додаю його так щедро, тому що суха дуже начиночка і хочеться все-таки такого ніжного смаку. Це все перемішую, і моя начиночка вже готова. Я буду її відставляти і приступати до самих помідорок. Так як я готую цю закуску на святковий стіл, то хочеться таких яскравих кольорів. Додаю на дно мого блюда зелень, це мікс такого салату, там є і рукола, і різні такі види зелені. І думаю, що це буде дуже гарно дивитися на тарілці. Плюс до всього я таку зелень полюбляю навіть їсти, тому це все не тільки для декору, а й для смаку. Я вже нарізала помідорки, відправляю їх ось так на тарілку. Як ви бачили у варіанті, який був на каналі "Все просто", там розрізалися помідорки і начинялися, а ось у мене такими кільцями, де я цю начиночку викладаю зверху. До речі, начиночка має бути трішки солоніша, ніж би ви її їли просто так, тому що помідорки я не підсолювала, а ось саме начиночка у мене така солоненька. Ну і ось так виглядає моя готова страва, дуже освіжаюче, дуже смачно, дуже красиво. Тому раджу приготувати і вам, скоро буде Пасха, і я думаю, що такою стравою вкрасити свій святковий стіл, це буде дуже смачно і дуже красиво.
Ось такий у нас невеличкий святковий стіл, сушики, всі, що лишилися, бо трішки з'їли. Ось ця така смачненька закусочка.
Імбир. До речі, певно, я цю баночку сьогодні і з'їм. Соєвий соус. Ну і трішки довго будуть тушкуватися мої крильця, тому це вже буде так, як на десерт.
Сподіваюсь, вам моє відео сьогоднішнє сподобалось. Зустрінемося з вами вже незабаром у нових відеороликах. Побажаю всім мирного неба та до нових зустрічей!